Слава Україні! Розпочалася 1302-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом за вчора зафіксовано 183 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулося 9 боєзіткнень, на Південно-Слобожанському – 5, на Куп'янському – 7 атак. На Лиманському напрямку ворог атакував 14 разів, на Сіверському – 23, на Краматорському – 5, на Торецькому – 17, на Покровському – 60 атак, на Новопавлівському – 25. На Гуляйпільському та Придніпровському напрямках сили оборони відбили по дві ворожі атаки, на Оріхівському – одну. Загалом минулої доби противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари двома ракетами та 74 авіаційних, скинувши 118 керованих бомб. Крім цього, здійснив 4685 обстрілів, із них 73 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 6206 дронів «Камікадзе». Тим часом авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили один район зосередження особового складу, два артилерійські засоби та один пункт управління БПЛА російських загарбників. Втрати загарбників становили 1020 осіб. Також ворог втратив 5 танків, 3 бойові броньовані машини, 36 артилерійських систем, 360 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 108 одиниць автомобільної техніки і одну важку вогневу систему. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!